Друзі, буквально за тиждень ветеран знає відновить свою роботу. А поки ветерани, військові, родини, запрошую вас на перший в Україні фестиваль з тисячолітньою історією. шостого вересня в Києві пройде змагання з Dragon Boat. Це веслування на великих човнах. Будь-хто без обмежень по віку та підготовки може прийняти участь. Цей спорт інклюзивний і близький по духу, тому що тут робота в команді перебиває сильних, але роздріблених. Формат заходу, який організовує Київ Мілітарі Хаб, масштабний. Після змагань окрема програма фестивалю, дитяча зона. Охочі можуть спробувати навіть заплив з дітьми. Тому бути в Києві і пропустити не можна. За деталями звертайтеся за посиланням в описі відео.